Привіт, мене звати Світлана, і це мій ютуб-канал про літературу. І сьогодні я вирішила вам розказати про три книги, які я прочитала нещодавно і які справили на мене неабияке враження, і мені захотілося присвятити їм окремий випуск. І перша книга має назву «Жінка в Берліні», і на обкладинці нам пише, що авторка анонімна. Вона наважилася розповісти нам про те, що вважалося непристойним, хоча насильницькі дії Червоної армії ні для кого не були таємницею. А перша публікація цієї книги була у США в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, і на рік пізніше, у п'ятдесят п'ятому році, була публікація у Великій Британії, а за чотири роки роман вже вийшов у Німеччині і цим, власне, викликав хвилю обурення, бо вона начебто поплюжить честь німецьких жінок. Авторка завбачливо приховала ім'я, і після хвилі критики вона більше вирішила ніколи не публікувати цей скандальний текст. Всередині вісімдесятих років видавець спробував розшукати авторку для того, аби вмовити її на перевидання, але йому через посередників відмовили, і до наступної публікації лишалося майже двадцять років. Врешті-решт, у дві тисячі третьому році її розсекретили, але в цьому вже не було ніякого етичного переступу через те, що вона воліла зберігати свій анонімний статус лише за життя, а вона померла у дві тисячі першому році. Авторку звали Марта Гіллерс, і вона під час окупації була чи не єдиною, хто розумів і говорив російською мовою, бо, виявляється, дівчина ще зі школи симпатизувала комуністичній партії, і у тридцятих роках вона працювала у німецькій компанії зі збуту російських нафтопродуктів, і навіть у тисяча дев'ятсот тридцять першому році по партійній лінії вона поїхала у Москву. І чи треба говорити, яким це виявилося для неї розчаруванням? У щоденниках вона пише, що її пригнічувало безперервне ідеологічне виховання, відсутність змоги подорожувати світом вільно і навіть брак будь-якої еротики. Потім вона описувала, що для Червоної армії звичайні німецькі журнали були чимось диким, просто тому що вони такого ніколи раніше не бачили. І вона припускала, що, можливо, якби вони бачили напівоголені тіла жінок частіше, то вони б так не кидалися на жінок під час перших днів окупації без розбору, не дивлячись ні на вік, ні на зовнішність. Потім, власне, вона поїхала до Парижу, до Сорбонни, де до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року вивчала історію мистецтва і світову історію. І врешті вона повернулася у Німеччину, де її оточення переживало бурхливе ідеологічне становище і намагалося просто вижити у тих умовах. І вона пише, що відчуває причесність до свого народу і прагне розділити з ним долю навіть тепер. І друзі їй радили виїхати, виїжджати з Німеччини, але вона залишалася в Берліні до останнього, аж доки виїхати з нього вже просто не було ніякої можливості. Ну і, власне, стається окупація, і вона починає вести цей щоденник, щоденники, які вела протягом восьми тижнів, і наприкінці кожного з них вона писала словник з російських слів і німецьких, начебто для того, аби врятувати щоденники на випадок, якщо буде якась перевірка, і вона зможе просто пояснити, що от-от я просто вчу мову, аби не знищили її разом з цими щоденниками. І у травні сорок п'ятого року вона пише, що їй болить, що німецьким народом керували злочинці, і що вони дозволяли себе вести під ніж як вівці, і тепер серед їхнього народу панує ненависть. Але чи знімає це відповідальність з німецького народу? Чи можна ж все ж таки сказати, що вони не знали, що вони чинять, що їм просто давали накази? Звичайно, не йде мова про таких жінок, які е, сиділи у підвалах без жодної інформації і дійсно не знали, що коїться. А як судити чоловіків? Вони були вівцями, які просто сліпо виконували накази, чи вони були вбивцями. І, власне, на ці відповіді ми з вами будемо шукати питання у наступній книзі, якось рефлексувати на цю тему, але давайте я спочатку завершу з цією. Сама Марта надзвичайно легко пише, в неї неабиякий літературний хист, і її легко читати, незважаючи на події, які там відбуваються. Дивувало або навіть скоріше лякало те, як жінки швидко адаптувалися до тих умов. І вони е, не просто, бачачи одна одну, запитували, а скільки разів зґвалтували тебе, а вони ще й жартували на цю тему. І, як зазначає сама Марта ще третього травня, що вона навчилася, вони, власне, навчилися ставитися до зґвалтувань з чорним гумором вішальників. А ще першого травня вона писала, що хоче залишитися мертвою і без жодних почуттів, доки вона не більше, аніж воєнний трофей. Також в книзі підмічено, як сильно змінилося ставлення до чоловіків, як ті тікали і проїжджали повз на машинах з зенітними гарматами. В ці дні я вже не раз помічала, як змінилося моє ставлення, як, власне, й усіх жінок до чоловіків. Нам їх шкода. Вони здаються нам такими нещасними і безсилими. Слабка стать. Десь глибоко всередині в жінках визріває колективне розчарування. Нацистський світ, очолюваний чоловіками із культом сильного чоловіка в осерді, похитнувся, а з ним і чоловічий міф як такий. В попередні війни чоловіки могли хизуватися тим, що вбивства і смерть за батьківщину були їхнім винятковим привілеєм. Нині ж і ми, жінки, беремо в цьому участь. Це змінює нас, робить нахабними. Наприкінці цієї війни, окрім решти поразок, нас чекає і поразка чоловічої статі. Тут точно є над чим подумати. І мені страшно уявити, скільки ще книжок чекає на нас з вами, які пишуться прямо зараз. І скільки вже написано з дві тисячі чотирнадцятого року, і скільки виходить тепер. Я їх бачу, але якщо раніше я могла два-три рази перечитати «Доцю», «Інтернат» і «Світлий шлях» Асєєва, то Книги, які вийшли от прямо зараз про Маріуполь, про Бучу, то мені нібито не вистачає духу їх читати. Але все одно, читаючи книги про ті роки, ти ніяк не відмежовуєшся, тому що ти першочергово думаєш про тих жінок, про тих українок, які наразі зазнали або зазнають насилля на окупованих територіях. Книжка дуже важлива, дуже варта уваги, раджу вам до прочитання. Особливо видається, що зараз на часі книги, у яких настає справедливість, у яких за злочини є кара. І це в нас вже до Філіпа Сендса, книга має назву «Східно-західна вулиця». Тут непроста історія, вона місцями інтимна, історія про родину автора. Вона також є поглядом на частину історії міжнародного права, на історію Другої світової війни, на історію Голокосту, на історію Львова та України. І починається книга про Леона, про дідуся автора, про якого той майже нічого не знає. Бо його спогади починалися з Парижа шістдесятих років, де той жив з бабусею. У них не було фотографій, окрім єдиного фото з весілля. Вони не говорили про минуле, і автор зазначає, що він з соромом зрозумів, що він за сорок років їх ніколи ні про що не розпитував. Бо навіть якщо така цікавість була, то її не можна було проявляти. І це мені добре нагадує, наприклад, мою бабусю, яка не, не завжди хотіла говорити про своє дитинство і говорила якось беземоційно. Ну так, копала, не було що їсти, копала город за одну картоплину, просто аби маленький брат і тітка не померли з голоду, бо мати була в Києві і не могла доїхати до них, бо була на роботах, а вони там голодували. І це якось так вона говорила, аби від нас відмахнутись, просто з роками стає доволі важко усвідомлювати, що ти могла... Могла зняти на відео ці розмови, могла поставити диктофон, могла розпитати більше, могла настояти, але ти цього не зробила. А коли я до цього додумалася, наприклад, то, то я просто банально не встигла, бабусі не стало. А, і ця книга для мене чергове нагадування, точніше, вже не для мене, а можливо для вас. Розпитайте, дістаньте фото, старі фотографії, запитайте, а що на них такого. Спробуйте щось витягти, якусь інформацію, яку вони, можливо, не хочуть аж так про неї говорити, але це ваша історія. І коли пройдуть роки, то ви зрозумієте, про що була мова. Я трошки відійшла від теми, але я до того, що сам автор про дідуся знав хіба те, що той народився у Лембергу, це колишня назва Львова, так само як і Львів, що він одружився у Відні у тридцять сьомому році, що у тридцять дев'ятому році приїхав до Парижа, і, як пише Філіп, що він Лемберг забрав із собою у могилу. І на той момент, коли б Філіпа Сендса запросили у Львів прочитати е, лекцію для юристів, то От вся ця інформація – це було єдине, що він знав про свого дідуся, який у Львові там, власне, народився. Тож він розказує нам, що він дізнався про дідуся. Далі він пише про Рафала Лемкіна, про Герша Лаутерпахта, про Ганса Франка, і всі ці історії переплітаються з іншими іменами, з іншими подіями і врешті-решт приведуть нас на лаву підсудних. Лаутерпахт був одним з авторів Загальної декларації прав людини, Лемкін був автором терміну «геноцид». На цей термін спочатку мало хто звертав уваги, але його наполегливість все ж таки дала свій результат, і знищення окремих груп населення буде розглядатися у Нюрнберзькому процесі. А от Лаутерпахт навпаки відмовився від групової ідентифікації у законі, в незалежності від того, жертва це чи агресор. Бо він на власні очі бачив, що прагнення захистити окремі групи може викликати зворотню реакцію, і погано прописані закони можуть привести до непередбачуваних наслідків. Він прагнув захистити кожного індивіда в незалежності до приналежності до тої чи іншої групи. І, як на мене, тут просто дуже сильна також остання частина. На лаві підсудних сидить Ганс Франк, який був, скажімо, найтісніше пов'язаний з вбивством родини Лаутерпахта. І я вас закликаю читати цю книгу, не бійтеся того, що вона така величенька. Тут, направду, останні сто сторінок – це примітки, і тут всього виходить п'ятсот сорок сторінок. Тож я вам дуже її раджу, особливо якщо ви зі Львова, то вам буде дуже цікаво. Навіть якщо ви, як і я, з Києва, все одно буде цікаво. І остання книга, яку я вам покажу, це Міколай Ґрінберґ «Я звинувачую Аушвіц». Це Голокост у другому поколінні, двадцять чотири розмови до дітей вцілілих євреїв і сама, скажімо, манера тексту у вигляді запитань і відповідей, вона дуже спрощує нам читання. І ти просто переходиш з одної історії на іншу, вони по-своєму з тобою працюють, викликають різні емоції, і ти потім не один день ходиш з цими думками, з цими розмовами в голові, і, як на мене, це ознака хорошого тексту. І в мене, можна сказати, якесь особливе ставлення до цієї книги, тому що з неї почалася якась моя власна історія з книгами про Голокост, і я почала скуповувати все, що я бачу, бо навіть з цієї підбірки я прочитала цю книгу першу, а потім вже почала брати наступні. Нібито ці книги дають мені якесь відчуття опори. Я не знаю, чому так. Я, наприклад, з музею Голокосту в Україні замовила п'ять книг, я замовила від лабораторії книгу про Аушвіц, і також вас зараз попрошу написати і порадити мені якісь книги, які ви читали про Аушвіц, про табори, на цю тематику, про війну. Напишіть мені, будь ласка. Я лише чула за книгу, яка вийшла у видавництві Віват, якщо я не помиляюся, але ще не бачила ніяких відгуків, тож буду рада, якщо ви мені щось порадите і напишете. Так от, власне, про книгу. Усі герої книги, як ви вже зрозуміли, були виховані вцілілими в Голокості, так само, як і Міколай Ґрінберґ, який написав цю книгу. І мета цієї книги – показати і розказати, що незважаючи на те, що минуло вже багато років, війна і досі точиться у їхніх головах і домах. Книга змусила мене задуматися про те, про що я раніше ніколи не думала, тим паче не думала з тої точки зору, наприклад, про те, що думають, що відчувають вцілілі, і тим паче їхні діти. Наприклад, там згадувалося про одну родину, які купили машину і вирішили, що якщо вони помруть, то нехай вони помруть всі разом. Вони купили а, машину американську, яка попереду мала замість двох місць канапу, і там розміщалося троє людей, просто тому що вони вирішили, що в них немає більше сил пережити чиюсь втрату. Або ж часто згадується, що у їхніх домах не було сміху, не було весело, але при тому вони зазначають, що вони мали непогане дитинство, просто, просто воно було таке, просто воно було інакше. А батьки одної дівчинки, наприклад, не говорили їй про те, що світ існував до неї. Тобто вона росла з усвідомленням того, що світу до її батьків не було. І це, власне, стало проблемою, коли вона виросла і зрозуміла, що світ був, і він був жорстокий. Переважно вони не говорили про Аушвіц нічого. Але була бабуся, яка погодилася говорити на камеру для Спілберга. Вона посадила онуку навпроти і говорить: запитай мене, чому я не вивела концтабірний номер. І сама ж відповідає, що це могила матері і сестри, які стояли поруч під час селекції. І донька вцілілих розказує, що батько намагався якось часто її обіймати, був більш тактильним, то мати, на відміну від нього, взагалі її не торкалася абсолютно. І мудрі люди пояснили, що її мати померла там, в таборі, під час Голокосту, що наразі їй вже нічого не здавалося важливим. Вона просто читала книги, але постійно при тому була відсутня. І в цій книзі історії звучать різними інтонаціями, голосами, але мені видається, що найбільше її характеризує ось ця цитата. Власне, це квінтесенція другого покоління. Нема до кого звернутися, бо довкола порожньо. Це мій Голокост, успадкована порожнеча. І ця книга, як, власне, і ці всі три, видаються мені дуже важливими. Я сподіваюся, що я вас хоч трошки змогла зацікавити. Я в них знаходжу якісь свої відповіді, розділяю з ними свій біль, і мені здається правильним про них говорити наразі, бо це на часі. Ставте вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалося, пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!